Всім доброго дня! Сьогодні ми проведемо огляд та розпаковку ящика для інструменту. Зараз покажу його сторіночку. Значить, по характеристикам довжина 482 мм, висота 250 мм та ширина 254. Ось такий ось ящичок, його параметри. І зараз подивимося на цей ящик, який мені купила дружина. Так, дивимося. Ось так ось він виглядає. Дивимося артикул. Пластикова ручка. Доволі міцна, пустотіла. Ящичок має відразу, подивимось, два лоточки для дріб'язку. Тут все зберігається у нас чек. Ось так. Хай тут поки що полежить. І аналогічний бокс для мілочовочки з цієї сторони. Так, також ми бачимо місце для кріплення замку, кому потрібно. В даній комплектації ящичку, ще раз вам його покажу. Ось він, Essential M. Йдуть металеві замки. Раз. Внушають надію та довіру. Відкриваємо ящик. Отак ось він фіксується. Зверху лоток для поклажі. Переставляється або на цю сторону, або відповідно на цю і фіксується в даному пазі. Не їздить, не торохтить, в принципі. І ось така вмісткість.